Привіт, з вами як завжди я Богдан. Сьогодні вже друга частина. Там я трішечки без вас вже десь тут доламав я це та вугілля, яке було, і трішечки я пішов. Тому, ну, трішечки я без вас грав. Вибачте. І, коротше, у мене зараз така, ну, місія добратися спочатку до пекла, далі йти до, ну, знайти цю фортецю, ну, це всіх оцих ютуберів однакова, е, як це, місія. Вибачте, я зараз, мені треба декуди піти. Я знімаю відео, ти що? Я не можу. Я вже прийшов, я не змонтував, але я так піш- побіг як Сонік. Просто як Сонік, чесно. Сонце вже сідає. Капець, капець, що мені робити? У мене немає? Ні, немає, немає, немає. О. А байдуже, зроблю зараз. І думаю, я знаю, як я першу ніч проживу. І думаю, вам цікаво, звідки в мене сердечко знизу, але я граю на Bedrock, а не на Java. Просто я можу навіть вам на другий день показати, як все робиться. Як роблять люди в Майнкрафті. Ой, а в мене ще було досить. Тоді нашу я здобував. Пустеля — це найпоганіше місце, щоб ви знали. Зараз мені треба знайти, де переночувати. Туди я не буду йти, там, де я покажу своїм колечком. Ух, там гори. В таких горах ховається вар. Ні, вони сильно. Вони сильно не б'ють. Ой, там кріпер, там кріпер. Боже. Я в першу ніч помру. Я ставлю на це сто відсотків.
Вадим, давай футболку, футболку навішу. Перемішу футболку. Подовжину.
Фух. Фух, фух. Ні. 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 Я зараз прийду. Я не можу монтувати.
Ну, помиєшся, ти будеш монтувати.
Та потім.
Я маю іншу роботу, я буду собі своє дивитися.
Я вже почав.
А? Так домонтувати пізніше.
Я вже почав. М-м.
Ой, домонтувати можна пізніше.
Та я не можу, в мене воно не йде.
Бо тому! Я не знаю. Дві хвилини. Вибачте, друзі, що там була моя неадекватна мама. Треба зараз тільки почекати трошечки. Ставити свій смолоскип. І перечекати ніч. А за допомогою чого? Просто за допомогою показуючиків дня. Ну це просто памц. Ой, не тут, не тут. Це от тут показує ігрових днів. О, ні. А пам'ятаєте, я вам обіцяв показати, як робиться сердечко знизу. Запам'ятала? Зараз я знизу. Заходжу на налаштування. Шукаю відео. На саме кінець. Далі сюди. Тут класичний, кишеньовий і вже вверху. Але мені краще грати з коли вони внизу, бо ви розумієте, ну так, так всі люблять. І сьогодні буде рівно, ну, по одному дні будемо ми грати. Ой, ні. Ой, ні, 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 це зовсім друге. Класичний, да. Ну, зараз ми вже будемо завершувати. Але я зроблю нормальне завершення. Так от, от. І третього обличчя. І всім пока. До завтра. Ні, зараз зніму відео, я нове. І це я викладу. Всім пока.